Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Все ж таки приємно починати ранок з чашечки Якобс Монарх. Потім весь день панує гарний бадьорий настрій. Дивіться, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Вони відкрили нове обличчя української армії. Спорт, музика і секс – ось їхнє робоче кредо. Ці дівчата покинули свого продюсера і обрали іншу тактику боротьби у світі шоу-бізу. Після концертів в Монако їхні пісні вже стали місцевими хітами. А зараз дівчата готуються кинути музичну бомбу на фестивалі Крим М'юзік Фест. Сьогодні гості студії «Сніданку з один плюс один» співочі та звабливі дівчата. Гурт «Армія».
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Кажуть, вони не люблять прокидатися рано, але що й може їх привести до нашої студії, то це Аромоксамит Якобс Монарх. Пам'ятаєте пісню «О-о-о, не хочу в армію», але в таку армію, я гадаю, що кожен чоловік е, мріє потрапити. Дівчата, доброго ранку.
Доброе утро.
Доброе утро.
Алексей, вы знаете, Алексей, вы знаете, с вами просыпаться очень даже приятно.
Як мені пощастило, <laughs> я скажу. О! Не будемо говорити про це, <laughs> коли ми прокидалися разом.
Настя!
А ми були в чотирьох чи наодинці, <laughs> все ж таки. Або в п'ятьох. Дівчата, ну, звичайно, я радий бачити вас. Я вас не знаю, як навіть привітати чи ні, з тим, що ви вже вільні, що ви на вільних хлібах, так би мовити, у вільному плаванні. Скажіть мені одразу, ви вже не пов'язані з Мама М'юзік, з Юрієм Нікітіним. Жалієте чи ні? Шкодуєте?
Нет, конечно же, мы не жалеем. Мы благодарны безумно компании Mama Music, Юрию Никитину, потому что он действительно сделал большой вклад в нас. Но мы безумно рады тому, что мы сейчас можем принимать решения самостоятельно.
Света, большой вклад, що мається на увазі?
Ну, творчески, конечно же,
Творческий вклад. Творческий,
Я, жар, я, я
конечно же.
идейный.
жартую, дівчата. Ну, які новини? Взагалі, як вам живеться без продюсера?
Очень хорошо живется. Мы вернулись с Монако, были в Монте-Карло, выступали в самых знаменитых ночных клубах, работали на одной сцене с Тимати.
Так.
Пре- прекрасная компания, прекрасная компания, да.
Пляжні вечірки, сіми, о.
О всех подробностях вы можете увидеть и услышать на нашем сайте Армия Киев ю эй.
Угу.
Ну и, конечно же, мы привезли массу эмоций, покорили Монте-Карло и готовы покорять нашу украинскую публику.
Вас.
Ви мене вже підкорили. До речі, я, я, скільки сантиметрів у вас підбори?
Как мало себе.
Сколько?
А ну, покажіть.
двенадцать?
Но это самые маленькие, если честно.
Это еще не высокие, да.
Вау!
Это
У нас
дванадцять, так?
невысокие.
есть повыше.
Это еще не высокие.
Да.
Хотів з вами потанцювати сьогодні, але, <laughs> напевно, не піду, тому що буду комплексувати.
Но у нас есть практика и босиком выступать, поэтому мы все можем.
Ну що ж, а зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора, торговельної марки «Якобс Монарх». Телефон прямого ефіру чотири дев'ять чотири один дев'ять чотири, код Києва нуль сорок чотири. Долучайтесь до нашої розмови, питання нашим чарівним дівчатам. Гурт «Армія», а ми продовжуємо нашу розмову. Дівчата, е, зараз ну, е, головна подія кінця цього літа – це Крим М'юзік Фест. До речі, Ви збираєтесь чи не збираєтесь, як готуєтеся і що ви привезете?
А, да, мы, а, конечно же, едем на Крым Music Fest. А, выступать мы там будем тридцать первого августа на закрытии. Вот, готовим, да, мы готовим грандиозный номер, а, специально делаем эксклюзивный видеоряд. А, а, песня называется «Клянусь». Мы вам сегодня ее покажем, споем.
Угу.
А, режиссерами, постановщиками этого номера Максим Пасюк и Олег Боднарчук.
Тобто ми почуємо сьогодні клятву у прямому ефірі.
Да, и, да. Да, и мы клянемся сделать все возможное, чтобы телезрителям понравился наш номер на Крым Music Fest.
До речі, вони з нами на зв'язку, дівчата. Беремо слухавку. Алло.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Алло.
Алло, здравствуйте.
Доброго ранку.
Доброе утро!
С Ялты вас беспокоит.
З Ялти. Супер, прекрасно. Як вас звати?
Славик.
Слава.
Привет, Слава.
Твоє запитання.
Да-да, у меня есть вопрос, хотел бы у девушек спросить, как э, расшифровывается имя, э, ихнее название группы.
Е, дякуємо за запитання.
Это любимый вопрос, кстати.
Ну, напевно, Славік мав на увазі, що армія, кожна літера через крапку пишеться.
Самый распространенный.
Наверное, не, просто некоторых мужчин наше название пугает, но мы не настолько страшны.
Мене, наприклад, ні.
Не пугает?
Ні.
Отлично. А название, оно не, оно не расшифровывается никак.
<laughs> Ну, ви ж не в камуфляжі.
Просто армия, просто красивые девушки, талантливые, харизматичные.
Да, вот нам вот приснилось, что это будет должно написаться вот именно через точку. И мы так решили, почему бы нет? Вот будет через точку.
Вы знаете, мы такие достаточно боевые женщины, несмотря на то, что периодически очень мягкие, нежные и <laughs>
И рыжие, и рыжие.
Так, здається, розмова стає відвертішою. Саме завдяки каві Якобс.